Всім привіт, любі підписники! Ви на каналі Овочевих Рослин. Е, Значить, сьогодні давайте поговоримо про таке комплексне добриво на основі гумату калію. Значить, Гуміфренд називається. Значить, зараз ми зможемо ближче з ним познайомитись. Фокусую для вас камеру, щоб не зачитувати, щоб відео не було занадто довге. Значить, і це мені дали спробувати. Хочу спробувати <clears throat> на своїх помідорах, так як у нас такі травневі заморозки були, багато де вони трапляються по Україні, і трішки попідмерзали помідорчики, значить, вони хоч і домашні, це ті, що під фітолампою були, але ж тим паче все-таки, зараз я вам їх покажу. Як вам сказати, шкода, шкода того, що вони пропадуть, шкода свого часу, скільки витрачено часу, дуже багато. І просто, щоб вони пропали, не хочеться. І де-не-де вони попідгорали, потім повідходили і знову, значить, я їх накривав е, такими пластиковими е, пляш, пляшками, можна сказати, баклажками саме. В принципі, це їх спасло трішки, але ж е, не максимально. Де-не-де все рівно морозець їх попід цей, попідпалював, скажімо так. От, любі друзі, ми можемо бачити, якщо ви звернете свою увагу, от саме тут на листочках з цього боку нібито яскравий помідор. А от давайте подивимось тут теж. Ну, це ще доволі чудовий екземпляр. Я вам скажу, от оце чудовенький, дивіться, який красивенький. Тут було два, але, як ми бачимо, один загнувся, якщо ви звернете увагу, ось що відбувається. Значить, ось теж чудовий помідор. В принципі, я їх хочу підживити задля такого стимулу їхнього росту. В принципі, це таке добриво, я про нього прочитав, ви теж зможете поставити на паузу дане відео і прочитати. Ну от, значить, знову ж ми бачимо так, що це не все добре. Якщо вершина у нас більш хороша, то от бокові листочки в нас попідгорали. От збоку тут теж, бачите, дуже некрасиво. І от на даний момент я підігрів чайничком воду до кімнатної, ні в якому разі, щоб він там не кипів, буквальненько там, щоб водичка стала кімнатної температури, тепленька, тут холодна водичка. І тут розраховано, як в агромагазині, взагалі тридцять п'ять мілілітрів іде на десять літрів, таблиця пише, як ми можемо бачити.
Але продавчиня, мабуть, написала на вісім, ну, можливо, так і яди ми розводимо на вісім, тому що те, що зарекомендовано, не завжди воно дієво. Значить, і я зараз хочу понабирати в шприци, бо так як розведений даний препарат дійсний тільки добу, а це мені не потрібно, я думаю, двома літрами справлюся, і ще в мене залишиться добриво у шприцах, чому я їх підготував. Такі, в принципі, якщо для добрива, то можна використовувати багато разів. В принципі, вони вдома лежать не потрібні, а для, для такого діла, то, в принципі, можна використати. В принципі, як ми бачимо, так виглядає ця рідина, вона чорна, рідка, рідка на густоту і чорна на колір. В принципі, тут десь чотири мілілітри. В принципі, зараз одну заправку зробимо в цю ворошувач і потім остачу виберемо в шприци, щоб він не пропав. Я думаю, ближайшими днями будемо обробляти помідори. Значить, любі друзі, ставив на паузу, щоб потім вімкнутися. Як ви зрозуміло, от так це виглядає. Тому що розведеним його тримати не можна, лише одну добу, а потім, я так розумію, строк його придатності стікає самої цієї рідини, треба обробити. Значить, воно чорне на колір, значить, понабирав шприци, буду зберігати техніку безпеки в тому плані, що не можна, щоб воно потрапляло в очі та у дихальні шляхи. Значить, так, акуратненько десь там в себе біля садових інструментів покладу та буду розводити, значить, із водою і далі займатися. В принципі, там не тільки томати, ну я буду по, по томатах саме цим добривом виступати, а там уже хто як буде що. Ну, значить, от таке вийшло відео, підживлюю добривом свої томати.
Після заморозків, можна так назвати. Тож, на все добре, любі друзі. Тисніть вподобаєчку за старання, за труди. Діліться, підписуйтесь, далі буде тільки цікаво. На все добре вам. Я, в принципі, буду займатися орошувати, удобрювати. Я думаю, ну, в принципі, цей процес можна і не показувати. На все добре. З вами був канал Овочевих Рослин. Побачимось в наступному відео.